Привіт усім, любі друзі! З вами Ганна Олександрівна, і сьогодні ми з вами приготуємо страву турецької кухні піде з м'ясом. Дивіться, спочатку робимо тісто. Я вчора була у одному закладі, там спробувала, мені сподобалося, я одразу вирішила показати вам. У мене тут просто водичка тепленька. Також я у цю водичку кладу сіль. Так, до смаку собі кладіть. Обов'язково я кладу дріжджі, тісто дріжджове. У мене сухі звичайні. Також цукру ложечку. Ну і, звісно, просію борошно. Ось так. Спочатку небагато, потім додамо. Зараз розмішаю ложечкою. Ось так. Ще можна. Розмішую. Ось так. І залишу зараз це ріденьке тісто, нехай постоїть хвилинок 15, потім будемо додавати борошно і вже замішувати тісто потрібної нам консистенції. Поки що перевіримо, наскільки добре працюють дріжджі. Залишаю. Робимо начинку. Так, любі друзі, дивіться, для начинки я взяла фарш з яловичини і також цибульку. Цибульку я дуже-дуже міленько нарізаю. Ось так максимально міленько, наскільки я зможу. Може, хтось краще за мене міленько ріже, я не дуже так умію. Ну, хоча зараз виходить. Бачите, постаралась і вийшло. Ось так мілесенько-мілесенько я нарізаю цибульку. Друзі, я цибульку відправила до фаршу і тепер солодка перчинка. Дивіться, її потрібно так само дуже-дуже міленько нарізати. Я зараз буду робити такі тоненькі шматочки, смужечки, і потім ці смужечки нарізати. Плачу від цибулі. Ось так. Дрібно-дрібно теж. Максимально дрібно. Друзі, помідорчики також дрібно нарізаю у фарш. Намагаюсь собі якомога дрібніше. Ось так.
Я взяла шматочок гострого перцю і також тоненько наріжу. Небагато, цей перець достатньо гострий. Бачите, так собі тоненько-тоненько, міленько-міленько. Теж відправлю до фаршу. Також у фарш можна додати кінзу або петрушку. Я сьогодні не хочу додавати зелені. Я додала перцю, також додаю солі. Усе перемішую. Я руками, щоб було зручніше і щоб усе гарно перемішалось. Поки готували начинку, можемо бачити, що тісто таке стало більш повітряне. Значить, дріжджі працюють і можна додавати ще борошна і замішувати тісто потрібної консистенції. Так, я додаю борошно. Я думаю, стільки буде достатньо. Ну, звісно, просіюю і замішу уже тісто. Зараз спочатку ложечкою, потім руками. Ну да, я думаю, цього буде достатньо. Зараз вам покажу. Ось я замісила тісто, воно м'яке, але тримає форму. Залишаю його хоча б на півгодинки, нехай піднімається. Друзі, тісто піднялось, розкатаємо його. Розкатане тісто я одразу виклала на деко. Зверху виклала фарш ось так. Тепер треба краєчки защіпнути. Дивіться, ось так у мене вийшло. Змастила піде яйцем і відправляю у духовку вже розігріту. Так, проміжна перевірка, як тут все, наче гарно, тільки такі величезні стали. Ну, як завжди, тісто у мене сильно піднімається. Ось усе готово. Приємного апетиту!